А знаєте, про що я подумала? Чомусь згадала вуличні банди Лос-Анджелесу – Кріпс і Бладс. І нові закони, котрі були прийняті десь у вісімдесяті роки, щоб протистояти саме цим бандам – Кріпсу і Бладсу. Якщо пам'ять мене не зраджує, то суть тих законів полягала в тому, що якщо ти приєднуєшся до банди, ти стаєш її частиною. І якщо якось вночі, без твого відома, хтось із членів банди Кріпс або Бладс почне стрілянину або приріже когось, то хоч ти нічого не знав, хоч ти просто гуляв вулицею, займаючись своїми справами. Але ж, згідно з новим законом, тебе вважатимуть винним. Ти винний вже тоді, коли приєднався до Кріпсів і Бладсів. І це навело мене на думку, отче, що вся ця ситуація дуже схожа на вашу з церквою. Ну ось дивіться, у вас свій дрес-код, у вас свої місця для сходок. Ви, яке ж тут слово підібрати? Банда? Якщо ви сидите з Біблією і курите люльку, а за стіною ваш колега трахає малого вівтарника, то знаєте, отче, ви ж, як оті з Кріпс і Бладс, винні, бо ви приєднались до банди. І навіть якщо ви нічого не чули, нічого не бачили і нічого не робили, ви винні, бо ви в банді. І той, хто винний в траханні дітей, а всі знають, що ви такому потураєте. Ні. Така людина не має права приходити у мій дім і говорити про мене, про моє життя, про моїх дітей і про мої білборди. Тому чому б вам, отче, не допити свій чай і не піти під три чорти з моєї кухні?